вісімнадцяте листопада. Страхувальна сітка. Іноді всередині нас бушує така буря, що ми взагалі не хочемо молитись. Якщо таке трапляється, не потрібно судити себе занадто суворо. Нам слід просто знову приступити до молитви, як тільки будемо в силах це зробити, пам'ятаючи, що це для нас благо. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сто п'ять. Іноді я кричу, топочу ногами і повертаюсь спиною до своєї вищої сили. Тоді моя хвороба каже мені, що я невдаха. Якщо я продовжу злитись, то, напевно, нап'юся. Такі моменти свавілля подібні до того, начебто я зірвався зі скелі і висів на одній руці. Наведений вище уривок – це моя страхувальна сітка. Він закликає мене спробувати вести себе по-новому, бути, наприклад, м'яким і терплячим з самим собою. Він переконує мене, що моя вища сила чекає, коли у мене з'явиться бажання ризикнути ще раз, відпустити руку, пасти в сітку і молитися.